Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Помер волинянин, який потрапив до реанімації після військової частини. Агенти росіян готували підрив військових Азову в Запоріжжі. У Р Ф застрелився екс-міністр транспорту Старовойт, якого сьогодні звільнив Путін. Вітаю в ефірі «Підсумки дня сьомого липня». У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім вам більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. Волинь втратила захисника з Маневиччини Анатолія Барабана. Про це повідомили у Маневицькій селищній раді. Відважний герой був призваний на військову службу двадцятого червня минулого року, а вже двадцять третього серпня під час запеклих боїв поблизу населеного пункту Нью-Йорк на Донеччині Анатолій Барабан зник безвісти. Проте одинадцятого червня загибель воїна підтвердили. Окрім того, на війні з російськими окупантами загинув захисник із села Боголюби Назарій Корольчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Відважний воїн був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду оператора відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Назарій Корольчук трагічно загинув четвертого липня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Панківка, що на Донеччині. Чорна звістка сколихнула й Колківську громаду. У бою за Україну загинув сорокашестирічний житель села Чорниш Віктор Копитюк. Про це повідомляють у Колківській громаді. Герой тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження проходив військову службу на посаді стрільця-помічника гранатометника. сьомого липня цьогоріч відбувся його останній бій. Герой загинув внаслідок ворожого обстрілу на Донецькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв, честь та шана воїнам. Сумно й скорботно було на Волині. У селі Залізниця, що у Любешівській громаді Камінь-Каширського району, провели в останню земну дорогу двадцятивосьмирічного захисника Володимира Черевка. Про це повідомили на фейсбук-сторінці газети «Нове життя». Володимир Черевко з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної України, залишаючись вірним своєму обов'язку до останнього подиху. Трагічно загинув воїн першого липня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. У героя залишилися батьки, сестричка та кохана дівчина. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв.
У Луцьку на проспекті Відродження авто збило чоловіка. Як повідомляли у місцевих телеграм-каналах, Д Т П сталося поблизу міської лікарні за участю автомобіля марки «Опель», який наїхав на пішохода.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько двадцять третьої години на проспекті Відродження у Луцьку. шістдесятидев'ятирічний водій «Опель» допустив наїзд на сорокаоднорічного чоловіка, який перебував поза межами пішохідного переходу. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його доставили до лікарні для надання медичної допомоги.
У Волинській екстренці повідомили про стан потерпілого на момент Д Т П.
На проспекті Відродження був двадцять три години дев'ятнадцять хвилин виклик з приводу наїзду на пішохода. Чоловік сорок один рік, черепно-мозкова травма, забійна рана голови.
Нині ж з'ясовують усі обставини аварії. В одне із сіл, що на Волині, повернувся з полону захисник Анатолій Буряк. Та зустріти його прийшли лише найближчі. Про інцидент та що кажуть у громаді, дізнавалися журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
Громада на Волині не зустріла захисника Анатолія Буряка, котрий повернувся з російського полону, у якому перебував понад два роки. Про це у Фейсбуці розповіла у прямому ефірі Тетяна Сельчук. Йдеться про рідне село захисника Залісся.
Це на людей взагалі немає. Я просто в шоці. Ольга Петрівна, я просто в шоці, людей немає. А це що, наші герої не заслуговують на таке?
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» зв'язалися із старостою села Залісся Олегом Семенюком. Він запевняє, що не зустріли героя належним чином, бо, з його слів, рідні не повідомили про приїзд Анатолія Буряка до села.
Ніхто нічого не знав, знали, знали тільки рідні. Ну там, може, де, е, ті, ті, хто був при родині, там не знаю, ну сусіди, які не знали. Те, що там говорять, що ми не готувалися, звісно, готувалися, бо був е, попередньо домовлено, що замовимо коровай, зустрінемо, але ж, ну, я розумію, що треба було е, назвонювати кожен день, щоб, щоб, щоб цього, щоб е, перезвонили, але вони, е, ну, подруга рідних сказала, написала коментар, що рідні не хотіли бачити е, представників влади, тому, тому й не написали в групу села.
Отож, за словами старости села, громада мала намір організувати зустріч, але, мовляв, його рідні не повідомили точної дати. Та попри цю прикру ситуацію, найголовніше, що наш захисник витримав жахи російського полону і повернувся до рідного дому.
У реанімації зупинилося серце волинянина Максима Музичка, котрий опинився у лікарні після військової частини у Львові. Про це повідомила його дружина Маргарита Музичка на своїй сторінці у Фейсбуці. Вона повідомила, що декілька тижнів її чоловік перебував у реанімації у критично важкому стані, та, на превеликий жаль, його серце зупинилося. За словами рідних, опинився у військовій частині Львова Максим після Т Ц К у Луцьку, але зі слів родичів, з військової частини чоловіка забрала швидка. У нього діагностували перелом черепа та множинні крововиливи в мозок. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині померлого. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Під ранок сьомого липня війська Р Ф завдали удару по Харкову десятьма дронами. Як повідомив голова О В А Олег Синєгубов, постраждала цивільна інфраструктура у Шевченківському, Слобідському та Холодногірському районах. Відомо про щонайменше шістдесят шість поранених, серед них шестеро дітей. У лікарнях залишаються восьмеро постраждалих, одна людина загинула. У ту ж ніч ворог атакував й Одесу. За словами очільника Одеської О В А Олега Кіпера, через ворожу атаку пошкоджено С Т О, легкові авто та приміщення охорони біля новобудови. Загинув охоронець. Запоріжжя теж зазнало ударів. За даними Івана Федорова, зафіксовано шість ударів шахедами, один дрон влучив біля обласного Т Ц К, постраждали військові. Також атаковано будівлю університету, загорівся дах. Загалом поранено щонайменше двадцять людей. У Запоріжжі агенти Р Ф готували підрив воїнів Азову. Як повідомили в С Б У, на замовлення Ф С Б фігуранти мали закласти саморобний вибуховий пристрій під службове авто азовців, що воюють на передовій. Замовлення виконували двоє агентів, які неодноразово відбували покарання за розбій та наркоторгівлю. У поле зору агресора зловмисники потрапили через дружину одного з них, яка проживає у тимчасово окупованому Бердянську та працює на ворога. Агенти власноруч виготовили С В П, а потім відслідкували авто українських воїнів. Крім цього, фігуранти мали встановити на місце запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для Ф С Б. Співробітники С Б У завчасно викрили агентів і затримали їх. Зловмисникам повідомили про підозру. Вони перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Закарпатті п'яна водійка спричинила смертельну Д Т П. Загинув військовослужбовець Де Пе Ес У.
Як повідомили в поліції області, смертельна аварія сталася сьомого липня близько четвертої тридцять ранку. В місті Перечин п'ятдесятитрирічна місцева жителька за кермом автомобіля бе ем ве ікс п'ять виїхала на зустрічну смугу та врізалася у бетонну конструкцію на контрольно-ревізійному пункті. Внаслідок Д Т П постраждав сорокап'ятирічний військовослужбовець Де Пе Ес У, якого шпиталізували, але врятувати його, на жаль, не вдалося. Чоловік помер у лікарні. За інформацією поліції, водійка мала ознаки алкогольного сп'яніння, однак від проходження перевірки вона відмовилася, тож її затримали. Наразі жінка перебуває під цілодобовою охороною в медзакладі. Також травм зазнав її тридцятиоднорічний пасажир. Зловмисниці ж загрожує до десяти років ув'язнення з позбавленням права керувати авто. Експосадовець Міноборони вкрав дев'яносто мільйонів на закупівлі зброї для Збройних сил України. Як повідомили в ес бе у, викрили масштабну корупційну схему. Колишній посадовець протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років уклав державний контракт на постачання протитанкових комплексів Пе Те Ер Ка для Зе Ес У. Замість сучасного озброєння оборонна компанія поставила непридатні установки, а отримані дев'яносто мільйонів гривень вивели у тінь. Про підозру повідомили експосадовцю, колишньому керівнику компанії-підрядника та його заступнику, тож їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вибухи, які сталися другого липня в селі Березина Житомирського району, були спричинені незаконним виготовленням вибухових речовин. Про це повідомили в поліції Житомирщини. Тоді ж загинули двоє людей, ще вісімдесят три особи отримали тілесні ушкодження. Пошкоджено будівлі й авто, а загальна сума збитків перевищила сорок шість мільйонів гривень. Слідство ж встановило, що шістдесятирічний житель Сумщини разом із ще чотирма спільниками облаштували підпільне виробництво вибухівки на території колишнього корівника. Усе організували для заробітку. Один із фігурантів забезпечував логістику, інший мав освіту хіміка та керував процесом. Виготовлення велося у непристосованих умовах. Через грубі порушення правил зберігання й виробництва другого липня сталося займання, що призвело до детонації. Усім п'ятьом фігурантам оголосили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Тепер до новин світу. Біля Москви у ніч на сьоме липня місцеві чули звуки вибухів. Жителі заявили про атаку дронами і роботу Пе Пе О. У російських медіа пишуть, що вибухи чули в Сергієво-Посадському окрузі. Український моніторинговий канал припускає, що дрони могли атакувати Краснозаводський хімічний завод, що є постачальником для воєнної промисловості країни-агресора. Також про атаку Бе Пе Ел А заявив губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. Він стверджує, що кілька безпілотників були придушені вночі в Лузькому районі і що руйнувань нібито немає. Міноборони країни-агресора Росії заявляє про знищення дев'яноста одного дрона за ніч, вісім із них на території Московської області.
У Р Ф застрелився колишній міністр транспорту Роман Старовойт. Це сталося після того, як російський диктатор Путін відправив його у відставку. Про це повідомили у ворожих медіа. Там зазначили, що Старовойт нібито застрелився в російському місті Одинцово. Пишуть, що він використовував нагородну зброю, яку отримав від Ем Ве Ес у дві тисячі двадцять третьому році. Смерть Романа Старовойта підтвердила представниця слідчого комітету Р Ф. У російських телеграм-каналах з'явилася інформація, що тіло Старовойта виявили в його автомобілі «Тесла» близько п'ятнадцятої нуль нуль в Одинцовському міському окрузі. Ну а якщо у вас є більше новин та ви бажаєте поділитися ними з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше цікавої та важливої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе та не перемикайтесь.